Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Посилення української армії через створення центрів рекрутингу – це пілотний проєкт Міністерства оборони України. Власне, завдяки таким центрам планується побудувати прозору і ефективну модель залучання добровольців всіх бажаючих на військову службу. Правила роботи центрів розроблялися Генштабом спільно з Міністерством оборони. І всі ці правила і положення мають на меті забезпечити потрапляння кандидата саме в обрану ним частину, на ту посаду, як за контрактом, так і за мобілізацію. Власне, більше про роботу таких центрів, один з яких відкрився днями у Кривому Розі, поговоримо з нашим гостем. Це уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Доброго вечора, пане Олексій.
Добрий вечір.
Наскільки я знаю, поза ефіром ми тільки що розмовляли, Кривий Ріг – ювілейне місто, десяте, де відкрився центр рекрутингу.
Саме так.
Давайте поговоримо детальніше, коли відкрився перший, де саме і чи можна вже щось сказати про результати його роботи.
Так, сьогодні у нас квітень. Перший відкрився фактично два місяці назад, рівно два місяці назад, у лютому, у Львові. Львів був самим першим, там цей формат так склався і якраз він показав свою ефективність. А формат, про який ми говоримо, це цивільне середовище, цивільні рекрутери, які для інших цивільних людей, які цікавляться, а як своє місце в армії можна знайти, надають інформаційно-консультаційні послуги і допомагають по шляху, власне, пройти оформлення, знайти частину, поспілкуватися, отримати відношення і, зрештою, потрапити на конкретну посаду, в конкретну частину.
До створення таких центрів куди приходили добровольці? Вони фактично йшли до Т Ц К, там, до воєнкоматів, тих, яких зараз по-іншому називаються. Тобто я маю на увазі, куди добровольці йшли, бажаючі?
Та, насправді, з чотирнадцятого року у нас була маса різних варіантів. Та? Ми пам'ятаємо, були добробати, колись набиралися. Якийсь період часу на початку повномасштабного вторгнення дали можливість, в тому числі і безпосередньо військовим частинам набирати до себе військовослужбовців безпосередньо. Та? Тобто різні були варіанти. Варіант зараз той, який існує, і це нові можливості, фактично, які затверджені Генеральним штабом, фактично в останніх числах лютого. Тобто ось березень і шматок квітня ці нові правила діють. І вони говорять про те, що будь-яка частина може собі підшуковувати людину, а людина, відповідно, обирати посаду і конкретну військову частину і заходити туди на військову службу на контракт. Якщо за якихось причин людина не бажає укладати контракт, не готова, сумнівається і так далі, людина може також по мобілізації потрапити в обрану військову частину на обрану посаду, але не в будь-яку, це важливий момент, а тільки в ті частини, які визначені пріоритетними для комплектування. Тобто держава сказала, всі частини У нас найбільша є потреба. Туди, з огляду на це, можна зайти не тільки на контракт, обравши своє місце, а й по мобілізації. І ці процеси достатньо чітко виписані, доведені і до Т Ц К та С П, і до навчальних військових частин, і до військових частин. І зараз ми максимально цю інформацію поширюємо. Для того, щоб кожен зрозумів, є зараз можливість пошукати своє місце в армії. Причому не тільки Збройні сили, а й Національна гвардія, прикордонники, ті підрозділи Національної поліції, які воюють. Тобто це про вакансії в силах оборони загалом.
І ми говоримо про те, що в першу чергу центри рекрутингу розраховані якраз на цивільних людей, які не мають фактично військового досвіду, навіть там військової спеціальності, але бажають долучитися до лав зе ес у.
Будь-хто з вісімнадцяти до шістдесяти років, та, тому що вік військової служби обмежений шістдесят років, може прийти і поцікавитись, а як я можу зараз допомогти своїй країні оборонятися і виграти цю війну.
Що ви можете сказати по результатам роботи вже два місяці майже, так, центру у Львові, зокрема, і в яких ще містах відкривалися такі центри, яка динаміка?
Так. Та, після Львову було Запоріжжя, потім Дніпро, правий лівий берег ЦНАПи, Полтава, Харків, так само два центри, і ще кілька міст в Дніпропетровській області. От сьогодні десяте, виходить, як <clears throat> десятий центр у Кривому Розі ювілейний. Ось, багато вакансій розміщено, багато людей звертаються по динаміці. Ми бачимо, що за цей час, ну, треба зважати, єдине, що у Львові, да, два, два місяці центр проіснував, а решту фактично останні два тижні ми активно відкриваємо. Тобто цей час пройшов небагато, поки вони існують і функціонують. Тисяч, більше ніж тисяча сто людей звернулося. Ось, приблизно загалом по всіх, да, звернулось, подзвонили, прийшли, і з, з цієї кількості людей приблизно триста зараз в тій чи іншій фазі оформлення знаходяться.
Це взагалом по всіх відкритих центрах.
Та, тобто їм якимось ще підбираються вакансії, а якимось вакансія вже підібрана, йде спілкування з військовою частиною. Значна кількість проходить оформлення Т Ц К та С П, приблизно півтора десятка вже у формі в начальних центрах проходять підготовку, а деякі закінчили вже підготовку і служать. Тобто ми вважаємо цей результат прекрасним, тому що він, ну, фактично ми почали з чистого аркушу, це не характерна, незвична, певно, така діяльність в такому форматі цивільні, для цивільних забезпечують можливість долучитись до армії. Але і саме така модель була обрана для того, щоб завоювати довіру людей, да? Щоб в це середовище людина могла подзвонити, прийти, прийти неодноразово, залишати чи не залишати свої дані, але, власне, спілкуватися, отримувати інформацію, отримувати допомогу, як себе знайти в обороні країни.
Якщо людина приходить, і, як ви кажете, переважно це цивільні люди, на яких розрахована ця, цей проєкт пілотний, не маючи військової підготовки, За який термін її готують, тобто який алгоритм підготовки людей, які не просто мають цивільні професії і за ними ж мають шанс працювати в армії, а якщо вони саме по військовій спеціальності хочуть рухатись?
Незалежно від професії цивільної, людина в обов'язковому порядку, от взагалі немає значення, яка у вас була професія, один місяць ви проходите базову загальну військову підготовку.
І для чоловіків, і для жінок це.
Для чоловіків, для жінок гарне дуже уточнення, дякую вам. Великий потенціал ми бачимо так само в добровільному залученні жінок. І, до речі, наш от відсоток ми бачимо по статистиці, хто звертається, цікавиться, від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків усіх, хто звернулися в центр, це жінки. Це, до речі, цікавий показовий факт, тобто є цей інтерес, тому що дійсно жінка може на багатьох посадах себе зараз знайти. В армії немає жодних обмежень юридичних. Є, можливо, якісь психологічні обмеження, і суспільством сформовані, і армією, і командирами, звісно, з цим ми працюємо. Тим не менше, є безліч посад, де жінка може себе в армії знайти і себе і реалізувати фактично як військовослужбовець. Над цим зараз теж активно працюємо.
Тобто, і повернемося, продовжимо про алгоритм, коли людина приходить, який час, от місяць це для будь-кого військова підготовка якась базова, якщо в людини спеціальність, він планує, принаймні, там, бути, можливо, там, оператором дрону, і, і якісь суто військові вже речі.
Так. Місь... Так. Місяць вас вчать стріляти, пояснюють основи тактики, взаємодію в підрозділі, та що таке оборона, що таке наступ. Тобто базові навики військовослужбовця, особисті базові навики. Та? Якщо за фахом людина зайшла на, на якусь спец, спеціальність, яка вимагає додаткових знань, ну, наприклад, оператор Б П Л А. Далі йде фахова підготовка, тобто ще якийсь час, а це можуть бути тижні, а для деяких спеціальностей це можуть бути і місяці, це може бути і навчання за кордоном в тому числі. Людину вчать на ту спеціальність, власне, на яку вона заходить в обов'язковому порядку. Тобто присвоєння військово-облікової спеціальності просто так точно не відбувається. Обов'язково місяць навчання, і якщо фах це передбачає, обов'язково ще фахова підготовка.
Які зараз спеціальності найбільш затребувані за статистикою?
Універсальне питання, я приблизно універсально на нього відповідаю, тому що з дня на день середньо, да, змінюється, тим не менше.
Все змінюється? Угу.
Та, велика армія, велика, мільйон, умовно кажучи, людей служить. Відповідно, вакансій є маса різних, тому що для того, щоб хтось воював, хтось має забезпечувати, логістика, ремонт і пішло далі, поїхало. Багато різних функцій в цьому великому живому військовому організмі. Звісно, що не дарма є при перелік пріоритетного комплектування. Тобто Генштаб бачить ситуацію і бачить, що є частини, в яких в першу чергу треба поповнення людьми через різні абсолютно обставини, поранення, хвороби, ще якісь, ще якісь обставини. Так?
Відповідно, які це можуть бути вакансії? Там, де це частини, які на стрижні оборони знаходяться, звичайно, що це якісь бойові посади, але не тільки, тому що так само там є логістика, забезпечення, медики, логісти, оператори різних видів озброєння, те, що стосується водіїв, наприклад, тому що водій може бути як і цивільного автомобіля, так і військового, так і якогось виду озброєння, водій-навідник, водій-механік, оператор Б П Л А, оператор якогось іншого виду озброєння, обслуга артилерії, мінометник, гранатометник, стрілець, кулеметник і так далі. Багато різних військових спеціальностей і спеціальних, тому що так само потрібні електрики. Та? Ну, от у командира велике хазяйство, йому треба електрик з відповідними допусками. Він же не може туди допустити будь-кого, йому треба саме електрик, саме з таким допуском.
Угу.
Відповідно, він цього електрика шукає, для нього це дуже цінний кадр, тому що без такого електрика у нього не буде все інше працювати. Відповідно, є механіки потреба, які розбираються в цих механізмах, деякі з них, багато з них вже на цей час є імпортними, в них теж треба їх приводити до ладу бігом, бо вони всі виходять з ладу, ламаються, та техніка, це, вона виходить з ладу ще швидше, ніж витримують люди, тому що вони постійно експлуатуються. Хтось має це підвозити, обслуговувати, забезпечувати, зв'язківці і так далі. Тобто багато різних є спеціальностей. І відповідно ми їх закликаємо. Шукайте, шукайте себе в цьому військовому алгоритмі проактивно. Знаходьте себе, не чекайте, коли вас покличуть і держава визначить ваше місце в обороні держави. Підійдіть проактивно, знайдіть своє місце самостійно.
Скажіть, які гарантії, я думаю, багатьох людей це цікавить? Ви кажете, що людина може прийти до центру рекрутингу, подивитися, поспілкуватися і визначити для себе, що вона, наприклад, не готова, не може, чи виявиться, що в неї недостатньо якихось знань. І де гарантія, що її потім не призвуть до армії тут же з центру рекрутингу?
Центр рекрутингу не може, в принципі, видавати повісток, когось призивати. Це цивільні люди в цивільній установі, в цивільному середовищі. Більше того, наші організаційні наради проводимо обов'язково перед відкриттям кожного центру і потім це контролюємо. Ми просимо і пояснюємо, і це узгоджено, та, щоб мобілізаційні заходи Т Ц К в цьому закладі, в цьому районі не вживались. Тобто людина має, можли-, повинна мати можливість спокійно зайти, спокійно вийти, як скільки завгодно там провести часу, задаючи питання. Неодноразово прийти, а чи подзвонити. Та. Може родич прийти спитати за родича. До речі, є, є такі факти, і не один раз, коли приходить дружина за чоловіка питати, приходить е, там, родич питати за племінника, племінницю, дядьку, брата і так далі. Так?
Ну, бо все ж таки ще у людей є побоювання, що от, є певна асоціація, що центри рекрутингу вони якось асоціюються з армією, з Т Ц К, і люди не до кінця розуміють, можливо, механізм правовий, що центри рекрутингу, з ваших слів, я розумію, не мають права ані вручати повісток, більш того, навіть говориться про те, що представники Т Ц К там не мають права перебувати, ну, не бажано, скажімо так, вручати повістки на території цих центрів.
Ми наполягаємо на цьому і максимально доводимо і через обласну військову адміністрацію, і через органи місцевого самоврядування, через мерію, і безпосередньо через Генштаб до Т Ц К. Дивіться, це історія про добровільний вибір. Ми її розмежовуємо. Важливий момент, воно не заміняє собою мобілізаційних заходів. Вони як тривали, так і тривають. Та? Але це історія про вибір людині. Ми даємо, ну, тому що мотивація – це номер один для виконання будь-яких завдань. Мотивована людина в рази ефективніша, чи взагалі навіть неможливо порівнювати, ніж людина не вмотивована. Відповідно, держава максимально зацікавлена, щоб мотивовані люди заходили. Для цього і створюється оцей алгоритм, правила і цивільне середовище. Які запобіжники до будь-яких непорозумінь? По-перше, ми людям самим пояснюємо, що ви не об'єкт, ви суб'єкт цієї історії. У вас є права, вам пообіцяли, держава сказала, буде ось так. Вимагайте на будь-якому етапі дотримання. У нас є рекрутери, які зобов'язані контактувати, підтримувати на всіх етапах контакт з, з людиною, яка рухається, для того, щоб непорозуміння якісь вирішувати. Та є можливість вирішувати на місцевому рівні, є можливість ескалювати ці питання до Києва, до Генштабу включно, для того, щоб десь є якийсь випадок, насправді порушується організм, алгоритм кимось з військових в процесі щодо такої людини. Ні, такого бути не повинно. Включаються військові команди для того, щоб це виправити. Тобто отакі запобіжники ми вставляємо, щоб все дійсно відбувалося так, як це оголошено і як це впроваджено.
Ну що ж, і на цьому у нас все. В гостях у проєкту «Прайм-тайм» сьогодні був уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі на головному телеканалі міста.
Світлана – одна з чотирьох операторок Криворізького центру рекрутингу української армії. Фахівчиня пройшла спеціальне навчання. Відтепер буде консультувати та допомагати охочим вдягнути армійський однострій та підшукати для них гідне місце у обраній військовій частині з урахуванням всіх побажань та характеристик претендента.
Запрошуємо всіх бажаючих, приходьте до нас, ми надамо всю відповідну консультацію, з'єднаємо з військовою частиною, яка вас цікавить, будемо вас проводити весь шлях до заключення відповідного контракту. Великий у нас перелік вакансій. По Дніпропетровській області у нас свише ста переліку вакансій. У нас зараз ми підключені до загальної бази всеукраїнської, яка налічує більше ста тисяч вакансій.
Слід зазначити, що Центр рекрутингу української армії є пілотним проєктом Міністерства оборони України. Із його поміччю в планах побудувати прозору та ефективну модель залучення добровольців на військову службу. Генштаб спільно з Міноборони розробив чіткі правила, які забезпечуватимуть потрапляння кандидата в обрану ним частину на відповідну посаду. Причому як за контрактом, так і за мобілізацією. Цей алгоритм довели до кожної військової частини, навчального центру та Т Ц К.
Такі центри будуть відкриватися в усіх регіонах, в усіх областях України. Наша мета – дати усім, хто бачить себе в армії, зрозуміти, яким чином максимально ефективно, зручно, комфортно потрапити на ту посаду, в ту військову частину, яку людина обрала, і де він найбільше потрібний. І задача наша забезпечити, щоб дійсно людина туди потрапляла в кожному такому випадку. Для цього є зараз усі передумови. Це працює.
Центр рекрутингу в Кривому Розі став десятим за ліком та шостим в межах Дніпропетровської області. При цьому вони не мають жодного стосунку до структур Т Ц К. Оператори-рекрутери не є військовослужбовцями і тому не вручають повісток візитерам. Відвідування центрів є суто добровільним.
Кривий Ріг долучився до нового такого проєкту консультативно-дорадчих центрів, рекрутингових центрів, який впроваджує Міноборони разом з нашим Генштабом. Хочу сказати, що це не структура Т Ц К, тут не працюють працівники Т Ц К, тут не видаються повістки. Кожна людина, яка хоче боронити нашу батьківщину, може прийти, ознайомитись з можливостями, ознайомитись з військовими частинами, ознайомитись з вакансіями і саме вибрати сам, де він хоче служити.
Дізнатись більш детальну інформацію стосовно працевлаштування в Збройних силах України ви можете під час особистого візиту в будні дні з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль до центру рекрутингу, який відтепер діє в центрі надання адміністративних послуг «Віза» за адресою площа Молодіжна, один, або зателефонувавши за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.